Гандбольні змагання у Рівному вже давно стали невід'ємною частиною спортивних заходів міста у вересні. Кожного року десятки спортсменок з'їжджаються сюди, аби показати свої вміння. Організатори кажуть, що тепер навіть запрошувати нікого не потрібно. Учасники самі знаходяться.
Настільки вже е, привикли е, до даного турніру, е, до його високого рівня, що самі е, просяться е, до нас, е, щоб прийняти участь е, в даному турнірі. Е, Тут е, виступають всі призери е, минувшого е, чемпіонату е, України е, дитячо-юнацької ліги даного віку.
Поборотися за нагороди до Рівного завітало вісім команд із Києва, Львова, Броварів, Скадовська та Херсона. Традиційно помірятися силами приїхали і гандболістки із білоруського Гродно.
Мы приезжаем в первую очередь не то, что выиграть, мы приезжаем получить опыт. Вот мы, дети учатся, мы по- имеем, как, э, готовимся к отборочному чемпионату Европы. Э, И с, как бы с большего э, приезжаем, как получить опыт, э, как посоперничать.
Виставило свою команду на змагання і Рівне. У минулому сезоні місцеві дівчата хоч і тренувалися регулярно, але участі у жодному чемпіонаті не брали через брак коштів. Виступи у цьогорічному сезоні теж поки під питанням.
Тренировки были, но не было никакого участия в соревнованиях, не было практики. Мы целый год, как говорится, нигде не участвовали вообще. Мы провели сборы по физподготовке. Вот, и заявились, заявку подали на участие в чемпионате в детской лиге. Готовились здесь. Но сейчас не знаем, будем ли мы участвовать или нет, потому что сюда с финансами у нас затруднения. Нам отказали для участия пока.
У підсумку рівненська команда посіла останнє місце у змаганнях, а переможний кубок додому повезли львів'яни. Місцеві гандболістки після програшу здаватись не збираються і продовжують регулярно тренуватися. Втім, без практичних навичок високих результатів досягнути буде важко.